Вівторок, 12 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Чергову автівку сьогодні передали на фронт волонтери Поділля. Цього разу у співпраці з громадською організацією British Ukrainian Aid вдалося пригнати з-за кордону позашляховик Land Rover Freelander. У рамках проєкту «Авто для перемоги» у Хмельницькому її ремонт і техобслуговування профінансували кілька підприємців. Ключі від автомобіля вручили бійцям 6-го полку сил спеціальних операцій.
Нами був підписаний меморандум з британським благодійним фондом British Ukraine Aid, завдячуючи якому ми отримали з Великої Британії дані автомобілі. Ну, в даній ситуації, в якій перебуває Україна в стані війни, ми всі маємо об'єднуватися навколо наших збройних сил. І от автівки – це одна з складових, яка допомагає виборювати українську перемогу. Цього місяця це вже 26-та автівка, яку ми передаємо. Всіх було передано вже від травня місяця цього року 160 автівок приблизно.
Якщо в гарному стані, то доволі довго може прослужити. Ну, можливі деякі випадки, коли щось поруч прилітає, чи може колесо десь пробитися. Ну, якось оперативно їх вирішуємо нашою автослужбою або з волонтерами. А використовуємо ми для перевезення особового складу найчастіше і для перевезення техніки на позиції. Можливо, якусь привезти їжу, воду, це ж саме БК, ну, найчастіше техніку.
70 власників місцевого бізнесу вже долучилися до проєкту «Хмельницький вдячний». Це заклади харчування, магазини одягу, сантехніки, побутових та зоотоварів. Започаткували ініціативу задля підтримки захисників і ветеранів, котрі в її рамках можуть отримати знижки на товари чи послуги. Запрацював проєкт у вересні цього року. На сайті Хмельницької міської ради розмістили мапу із закладами-партнерами ініціативи «Хмельницький вдячний».
Цей, скажімо так, проект, він не стільки про якісь, скажімо так, не скільки знижки в грошовому еквіваленті, а це більш про, ну, дійсно про вдячність, про те, що ми вдячні за те, що військові захищали, захищають нас, наше мирне життя, що ми можемо жити, працювати, діти ходити в школу. Тобто дяка за наше мирне життя. Наразі вже 70 суб'єктів господарювання.
На сьогодні. Спектр дуже широкий. Це і кав'ярні, і хімчистки, і магазини з продажу побутової техніки, магазини з продажу меблів. Також приємно відзначити, що спочатку проект був започаткований, що участь братимуть об'єкти в сфері торгівлі та надання послуг, але активно стало долучатися суб'єкти господарювання і по наданню освітніх послуг, рекламних послуг, фізичної реабілітації, мовні школи, дитячі школи освітні.
24 тисячі продуктових наборів з початку року видали жителям громади у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Отримати їх можуть пенсіонери та люди з інвалідністю. Цьогоріч вартість одного пакунку становить 560 гривень. В нього входить декілька видів круп, дві пляшки олії, борошно, цукор, консервована продукція та солодощі. За словами працівників закладу, до кінця року наборами планують забезпечити ще 3,5 тисячі людей.
Дуже зручний продуктовий набір, багато корисних. І крупи, і молоко згущене, і тушонка є, все є. Дуже зручний, і олії 2 літри дають. Дуже виручає, так як пенсіонерів з низькою пенсією.
Так як основна категорія, яка в нас отримує продуктові набори, це особи похилого віку та особи з інвалідністю. Зокрема, ми дослухаємося до їхньої думки і складаємо асортимент продуктового набору і, відповідно, його придбаваємо в такому асортименті, зокрема, соціально значущих продуктів для цієї категорії осіб.
На сьогоднішній день вже видано 24 тисячі продуктових наборів. До кінця року плануємо видати 27 тисяч 500 продуктових наборів. Люди можуть звернутися до нас безпосередньо, прийти записатися на відповідний час і день і отримати продуктовий набір. Запис здійснюється як особисто в нас тут в територіальному центрі за адресою Перемоги 7А, також онлайн.
Хмельницькі комунальники готуються до першої ожеледиці. На території комунального підприємства «Бред» до зими заготовлено 6,5 тисяч тонн піщано-сольової суміші та понад 2 тисячі тонн солі. А на вулицях міста вже почали встановлювати спеціальні пластикові контейнери із сумішами для підсипання доріг та тротуарів.
Ми вже підходимо до екватора листопада, тому як комунальні підприємства, які обслуговують житло, так і комунальне підприємство, яке обслуговує дороги, розпочали процес вивезення піщано-соляної суміші безпосередньо на об'єкти, де вони будуть необхідні для підсипання. Попередні роки ми купили досить таку велику кількість пластикових ящиків для того, щоб воно не розсипалося по тротуарах, по дорогах чи по підкоріння дерев самовільно. Нових цього року не придбавали, але будемо використовувати або нові пластикові, або ремонтувати старі дерев'яні. Ними мають користуватись комунальники. Завдання комунальників зробити так, щоб Нікому не довелося там водію виходити, десь щось підсипати. Завдання комунальників забезпечити нормальний якісний проїзд. На жаль, бачимо, що користуються не тільки комунальники, дуже часто люди позичають їх з ящиків, ми їх довозимо.
Майстер-клас для чотирикласників гімназії номер 20 імені Сергія Єфремова влаштували патрульні поліцейські. Школярам розповідали про правила безпеки на дорозі у темну пору доби. У цей час, за словами правоохоронців, важливо носити світловідбивні елементи, аби водії помічали пішоходів та встигали загальмувати. Під час заходу учні власноруч виготовили флікери, а після майстер-класу мали змогу посидіти в автівці поліцейських та приміряти їхню форму.
Я динозавра роблю. Можна зробити якийсь світловідбиваючий брілок, щоб на дорозі тебе бачили машини. Щоб тебе машина не збила, бо рано темніє.
У нас зараз в Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху, і в рамках даного тижня ми завітали в одну зі шкіл міста, де проводимо майстер-клас по виготовленню флікерів. Насправді такі акції ми проводимо впродовж усього року. Якщо тільки дітки хочуть, ми обов'язково приходимо, їх навчаємо, адже ми повинні розуміти, що зараз рано у нас темніє, а дітки переходять через дорогу, і дорослі, і діти, всі обов'язково мають бути видимими на дорозі. І тому ми запропонували сьогодні власноруч зробити флікери. Адже, по-перше, це дуже цікаво, діти з захопленням їх роблять, вони їм будуть дуже дорогі і ще більше будуть хотіти їх носити на собі, на своїм предметах, на рюкзачку, на сумочці, на одязі. Ми повинні пам'ятати, що в темну пору доби, в темному одязі людину взагалі не видно на дорозі. Якщо ми перебуваємо у чорному одязі на проїзній частині, в темну пору доби нас видно за 0 метрів, вже коли людина безпосередньо з'являється перед автомобілем. Цього часу недостатньо для того, щоб загальмувати і пропустити пішохода. Тому, звичайно, потрібно носити світловідбиваючі елементи.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!